Вітаю, шановні мешканці Луганщини. Станом на 7 годину ранку 16 липня на Луганському напрямку без змін. Стабільно напружено. Впродовж минулої доби зафіксовано 3 обстріли позицій українських підрозділів в районі населених пунктів Кримське та Щастя. Адепти «Русского міра» вели вогонь з АГС-17, ПТРК та крупнокаліберного кулемету. О 21:23 з АГС-17 бойовики так званої Новоросії вдарили по позиціях підрозділу Збройних сил України у районі туберкульозного санаторію у Кримському. А об 11:40 з напрямку села Жолобок перебуває під контролем незаконних збройних формувань. Російські найманці обстріляли з ПТРК місце дислокації підрозділу Збройних сил України, розташованого на північ від села Донецький. О 2:03 з напрямку Веселої гори підконтрольного Новоросії з крупнокаліберного кулемета обстріляно взводний опорний пункт у районі міста Щастя. Противник продовжував використовувати безпілотні літальні апарати з розвідувальною метою. За минулу добу зафіксовано 6 прольотів ворожих безпілотників. Підрозділи Збройних сил України в готовності до будь-якого розвитку подій на Луганському напрямку. До зустрічі завтра. Разом переможемо!